Граємо в нову гру на мобільному. Мій лорде, я бачу на ваших очах, що щось задумали. Чи можу я чимось допомогти? Я спробую домовитись з герцогом. Запропоную йому щось цінне в обмін на доступ до шахт. Одну реліквію, від якої він не зможе відмовитись. Мабуть, я здогадуюся, про що ви, мій лорде, але чи не надто висока ціна і чи не обдурить нас герцог, отримавши цю реліквію? Мені теж це не до вподоби, але вибору немає. Думаю, я зможу це владнати. Герцог радо зустрічає нас. Це не схоже на нього. Мій лорде, я готовий до всього, мої люди будуть поруч. Покладайтесь на мене. Може, ми занадто тривожимося, герцог сказав, що йому потрібна лише допомога. Він благородна людина. І так починаємо нашу першу битву. Допоможіть, вони вбили Годрика, я ледве втекла. Леді Ліє, ви ціла, хто посмів підняти на вас руку? Це сталося так раптово, не знаю. Думаю, це були люди герцога. Добре, що ми зібрали зброю, мій лорде, загін буде готовий. Перемістіть лучника на поле боя. Переміщаємо.